Синьо-чорних кольорах. Команда SkyForce номінальний гість цього поєдинку, і ця команда гра, який ще недавно виходив на футзальний майданчик, і багато університету повітряних сил та команди ПВК Вест. І саме з хвилини мовчання сьогодні будуть розпочинатися всі поєдинки. Буде справжня боротьба, зрештою, і серйозної боротьби ми і очікуємо. Зараз удар по воротах, і м'яч таки залітає у ворота. Забивають зараз синьо-жовті, забивають штурмовики, і на четвертій хвилині відзначається. Ну, але поки що доволі надійно і просувається ця атака, цей контроль м'яча без особливого ризику і завершується. Дачі немає. Контратака зараз буде, ні, не буде. Тут знову перші на м'ячі гравці команди SkyForce. І зараз атака, і є зрівняно рахунок. Забиває Семиділко після ювелірної передачі від Кобищі. Семиділко. Він зараз груба помилка, Семиділко, вихід сам на сам, перекат і не влучає в ворота. Ну, якщо говорити відверто, то в Семиділка була прекрасна можливість забити два м'ячі протягом однієї хвилини. Зараз момент. Атакує зараз команда, проходить передача, удар по воротах і не забиває команда. Передачу не на свого, тут падіння не буде. Прекрасна гра у відборі зараз від Семиділка. Семиділка тут підштовхував. Удар по воротах і знову Левицький в грі. Тій Семиділко зрівняв, але я би від... Зараз удар по воротах і гол забиває Дубас 2-1. SkyForce виходить вперед на початку другого. Дуже незначна перевага, будемо так говорити. Потрібно команді SkyForce пробувати робити.
Кобища помиляється. Вихід 2 в 1. Зараз може бути небезпечно справжньою контратакою. Луговенко. Пробиває Луговенко Академії сухопутних військ. Ну, але по грі все далеко не безнадійно для цієї команди. Ну і відчувається, що вже десь менше в обороні ризикує команда SkyForce. Зараз небезпечно може бути простріл на дальню штангу, і Хмелюк зрізає м'яч у власні ворота. Рахунок стає 1-3 у цьому поєдинку. Автогол від Марата Хмелюка. Ну, але якби не... Простріл на дальню штангу Степанський. Точна передача. Удар по воротах на м'яча. Дубас чисто м'яч відібрав. Дубас. Точнісінька передача. Ще один пас на Дубаса. Дубас повноцінний тур. Хороший удар від Левицького. 19 Кормотех і закриє програму матч між командами Тайло та Енергія Хліба. Грає в грі свою команду. Тут Дубас, точна передача на Семиділка. Семиділко обігрує 1 в 1. Семиділко віддає передачу. Ще один пас на Семиділка. І Семиділко забиває в порожні ворота. Це була шикарна комбінація. 1-4 в нашому поєдинку. Хмелюк зберігає зараз м'яч. Ну тут вже футболу мало. Тут вже починається. Тут вже починається. Ну, чесно кажучи, футзал в людині, яка була на лавці запасних. Ну і тут завівся Степанець. Тут зараз не солодко буде арбітрам. Тут воротарю червона карта. Зараз в атаці команда Національної академії сухопутних військ. Вихід 2 в 1. Чи буде гол? Ні, не буде гол. Перемагає в цьому поєдинку, ну але було багато чого, що не потрібно. І тут, звичайно, висновки повинні з цього матчу.